Всім привіт! Сьогодні буде відео-звіт, як же розвиваються мої орхідейки. А то я все замовляю, замовляю, а що з ними далі, як вони далі себе почувають, нічого вам не розповідаю. Тому сьогодні вирішила почати з орхідейок, які я отримувала близько місяця назад. Відео називалося «Уціночка, уціночні орхідейки». А іншу частинку розподілю і покажу вам чудову посилочку. Також вона прийшла до мене близько місяця назад, покажу, що з нею. Ось мої орхідейки. Однієї, здається, не вистачає. Можливо, будете сміятися, але знов-таки не знайшла, проте <laughs> знайшла сюрприза від Соні, тому покажу його трішки пізніше вам. Так, почну з Амабіліса. Мабуть, ви пам'ятаєте, з яким красивим квітоносом він до мене прийшов. Але йому не судилося розквітнути. Малеча його зірвала. Ну, нічого. Зато я його спочатку не планувала пересаджувати. А потім, так як квітоносик був зірваний, то я його пересадила. І ми бачимо, що листочок центральний он пішов у ріст, його там майже не було видно, і там якесь таке коричневе, ніби ржаве плямка була, трішки підчистила. От. Ось корінці, бачимо, розвиваються, йдуть від шийки, ростуть. Ну і тут корінці видно. Ось подекуди зелененькі, кінчики розкуклені, ростуть. Ростем. Шийку покажу. Так що рослинка здорова і росте. Це Winter Delight. Її я також пересадила. Щойно поливала рослинки мокрі. Бачимо, також є хороші корінчики пішли. Від шийки таких явних я не бачу корінців, можливо, десь там глибше. Бачите самі. Так, молодчинка, рости.
Ну, квітоносиків поки на цих рослинках я не помічала. Далі, що я хотіла? А, оця малявочка, яка прийшла, я її відразу перекинула в мох. Мені здається, вона найвеселенька. Бачите, які гарні корінці йдуть. І ось тут, і ось з цієї сторони, ніби жовті гвоздики виглядають. Новий листочок всередині. Це метелик від профарму. Хай ще сидить, трішки підросте, потім його пересажу. Оце був у мене фласенятко було. Філіппіненсіс на шиліаріану. Я його нещодавно витягувала з моху. Корінці всі живі, проте нових, як таких, іще поки що нема. Не знаю, можливо, те, що він, ну, фласеняє, йому потрібно більше часу для того, щоб якось адаптуватися, набратися сил і вирватися вперед. Корінці всі живі, ну і кілька таких невеличких, малесеньких починає накльовуватися від шийки там, але десь тільки-тільки вони починають розвиватися. Це маленький імператор. Вже видно, мабуть, що від шийки пішли корінчики рости. Ось корінець. Там добре видно також корінчики виглядають. Ну і новий листочок. І оця була найбільшою, це Sunset Girl, рожевий метелик. Не бачу я квітоносика, я чомусь надіялася, що буде квітоносик. Квітоносику нема, але корінці розкуклились і пішли рости. Ну, також думаю, що, можливо, ще трішки часу, і вона піде в ріст. У мене ще була також маленький метелик, здається, 50 під номером 5017. Я його, якщо пам'ятаєте, або хто дивився відео, посадила в мох. Він також непогано виглядає, проте з моху я його не діставала, щоб його не турбувати. От, корінці від шийки видно нові. Ну, там були і свої, просто малеча, коли його витягувала, то вона його переполовинила, половина хорошого коріння відірвалася, ту рослинку можна було відразу садити в субстрат, вона б розвивалась. Але так як вона відірвала половину корінців, то я його вирішила все-таки ще в мох, щоб наросли корінці.
Так, це мої оціночки ось такі. Як бачите, вони себе добре почувають, всі живі, здорові. Ну, а наступна групка моїх рослинок – це рослинки з чудової посилочки, яку я рекомендувала. Дуже вона мені сподобалася. Ну, і зараз побачите самі чому. Рослинки прийшли в гарної якості. Декілька було з квітоносиком. Ось, шелеріанка була з квітоносиком. Бачите вже який? Вже скоро будуть квіточки. Я її не пересаджувала, залишила у мосі. Корінці розвиваються, ростуть нові. По чуть-чуть підливаю, стараюся не замочувати сильно. Я з таким мохом не дуже дружу. Якщо в звичайний мох, то я не боюся пересаджувати малечу і люблю це робити, то ось такий спресований, не знаю, чомусь він мені не дуже імпонує. Але скоро будуть квіти. Ще одна красунька. Це Young Home Dancer, Green Dancer. Також розвиваються корінці, ростуть. І квітоносика тянемо. Побачимо, що це за бабулеточка. Дуже яскрава має бути, красивої, незвичайної форми. Трішки лишилося. Була у мене ще ось така жовта пташечка Yellow Bird. І я її не пересаджувала, лишила. Є два квітоносики. І десь іще бачила один, має бути ось із цієї гілочки буде ще квітоносик. Тому буде три, якраз букетик. Кого-кого, а цю квіточку чекаю з нетерпінням. Дуже мені подобаються ці зірочки. Так, далі. Прийшла до мене ось така Pixie Reds. Вона була без квітоносику, я її пересадила. Що я бачу? Корінчики, бачите, ростуть, ростуть добре. Ось, хорошо, корінчики пішли рости. Від шийки там корінчики також ростуть. Ну, і від шийки ростуть не лише корінчики, а і квітоносик. Тому скоро будемо бачити ще й квіточки, надіюсь. Який виріс. Трішки відкладу моху від ось така.
Так, а ось це у мене Янхом Lucky Star. Білий такий метелик в крапинку. Ну, тут квітоносика, звичайно, я не бачила. Ну, рослинка ще поки що невеличка, маленька. А можливо, ви знаєте, зараз покажу. Якщо чесно, я не надіялася, що тут буде квітоносик, але дівчатка і хлопці, мабуть, все-таки він є. Ну, спочатку давайте вже покажу вам корінці. Дивіться, бачите, які хороші корінці. Вона пересаджена. Вон вона так позаплітала вже трішки там і старим, і молодим. Погано видно, полила горщики. От. Мені дуже подобається, що коли корінці розвиваються, то старі корінці ніби тріскають і прориваються нові корінці. Так, як же ж вам показати те, що я побачила? Видно. Вон там, бачите, шийка тріснула і звідти має бути квітоносик. Ну, таку малявочку, звісно, я не чекала, але вона хорошо розвивається, вона себе добре почуває, то чому б і ні. Побачимо, що заквітує. Ось такі у мене чудові рослинки. Тішуся, радію, ну і, відповідно, повихваляюся вже квітами, які будуть. Ще кілька слів хотіла сказати про свою посилочку з сюрпризами від Соні, як я їх пересадила, в що пересадила і як вони себе зараз почувають. Малюків, яких я отримала сюрпризи від Соні, я посадила по-різному. Більша частинка, ті, що були менші, у мене пішли жити у мох живий. Я дуже часто використовую саме таку посадочку, щоб їх наростити. Ну, приклад хорошого нарощування корінців я вам щойно показувала на прикладі ось цієї рослинки. Місяць назад отримала, і ви бачите, як пішли ростити добре корінці. Тому надію, що цим також сподобається, і вони наростять корінців, а вже потім я буду вирішувати, куди їх пересадити, перекинути. Так, ось. Ну, ті, що менші, я пересадила до моху. А ось було дві більшеньких рослинки. Ну, я їх пересадила в звичайну таку посадку, яку я роблю. Знизу кора більша, потім кокосове волокно, трішки моху між стіночками, потім дрібніша кора, суміш, там іде І зверху також біля корінців прикладаю мохом, щоб все-таки волога зверху трималася і корінці розвивалися. Ось і така також. Бачимо по листочкам зовсім різні рослинки, тому чекаємо квітів. Ну і ту пропажу, що я минулого разу не знайшла, ось вона, ось ця рослинка. Зараз покажу, де я її тут підписувала. Сюрприз. Ну, це рік вона у мене вже розвивається. Я про неї розповідала, що вона у мене була декілька разів пересаджена. Не сподобались їй посадки, вона чомусь слабенько-слабенько йшла в ріст. Останній раз вона сиділа на фітілі близько місяця. Також я не побачила жодних зрушень. Ну і ось пересаджена вже кілька тижнів назад до такої посадки, можливо, трішки більше. От. Я використовую живий мох і всередину його трішки кладу, і зверху прикладаю. І корінці он пішли, зашевелилися, рослинка звеселіла, від шийки ростуть. Ось. Квітоносика немає, не видно, не наклюнутий, нічого. Тому чекаю. Надіюсь, все-таки, що має дати вже скільки ж йому рости. То також корінчик, думала, можливо, квітоносик, ні. Корінець пішов в іншу сторону. Ось так. Ось такі у мене новини. На сьогодні тоді все. Всім гарного дня, до побачення!